До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поліється, по світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями то швидко полине тоді та ягучна гучна зграя, далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, зійметься високо, високо в небесні простори. І, може, з підкатою долю, і може, тоді завітає та доля жадана. До нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україна, мила, кохана моя безталанна мати.